Вітаю, мене звуть Ігор Іщук, я керуючий партнер об'єднання «Ведмідь Іщук та партнери». Ми проводимо навчання по напрямку підготовки поліграфологів. Марк наш учень. Сьогодні він завершив навчання.
Вітаю.
Відповідно, зараз ми коротко пройдемо по тому, як в нас проходило навчання, і почуємо думку, чесну думку Марк щодо цього навчання. Півтора місяці тому про поліграф ви не знали ще нічого абсолютно. Я пам'ятаю, як ви до нас прийшли вперше, ми провели консультацію, дали вам розуміння того, що вас буде чекати в майбутньому. І досить часто люди щось обіцяють, але при цьому те, що вони обіцяють, воно настільки велике і гарне, воно виглядає спокусливо, але часто це, скажімо, омана, яка не здійснюється в майбутньому. Я хотів би отримати від вас ще раз, Марк, дійсно чесний відгук. Ви вже диплом отримали, вже якогось негативного прогнозу <laughs> не буде. Тому, будь ласка, чесно, як є, щодо позитивних, негативних моментів, ми їх проговоримо. Я буду радий чути абсолютно будь-які речі, в тому числі, які вам не сподобались, адже хотів би почути погляд зі сторони і в якихось моментах щось також покращувати. Скажіть, будь ласка, півтора місяці тому, підемо в хронологічному порядку, щоб все було чітко і предметно. Стояли перед вибором для того, де навчатися, адже в Україні є кілька напрямків, так? Відповідно, намагались обирати, де будете навчатись. Ви обрали об'єднання «Ведмідь Іщук та партнери», я вам дуже вдячний. Водночас, між чим вагалися?
Доброго дня, Ігоре. Ну, оскільки я перед тим, як я вирішив обрати для себе певну дану професію, я володів поверхносними знаннями щодо поліграфа та як він використовується
Угу. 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 Угу.
на практиці. І дійсно, коли стало питання про навчання, я для себе зрозумів, що мені необхідні певні знання теоретичні, а також мені обов'язкова певна практична складова даних заняттів.
Угу.
Тобто практичну складову я ставив для себе на перше місце в
Угу. Угу.
процесі навчання.
Угу.
За ці півтора місяці я отримав гарні теоретичні знання. Дякую викладачам.
Марк, я знаю вас вже півтора місяця. Ви дуже гарно мені розповідаєте зранку, що ви вивчили. Ви дуже гарно розповідаєте про якісь свої життєві пригоди. Але зараз ми вімкнули камеру, і ви наче трішки змінилися.
Ніби ви зажалися.
Так, відсутній досвід.
Відсутній досвід.
Так.
Треба трішки намагатись, да, все ж таки бути вільнішим. Ви з часом, коли попрацюєте поліграфологом, проведете перших кілька сотень досліджень, це з часом прийде, воно стане, скажімо, набагато легше виходити з будь-яких стресових ситуацій. Ми знаємо на прикладі своїх учнів, коли вони, наприклад, пропрацювали 2 роки, ми цих людей після цього, ну от ми просто в захваті, наскільки сильно їх змінює професія. Вони починають спілкуватися з багатьма різними людьми на різні теми, і досить часто ці теми вони носять все ж таки негативний окрас. І у зв'язку із цим люди отримують новий досвід, да, їм тяжко в ході спілкування, але в подальшому вони, скажімо, тримаються на будь-якого рівня перемовинах досить, так, знаєте, ствердно і предметно. Так, я пам'ятаю, ви прийшли 1,5 місяці тому, практична складова. Я вам наголосив на тому, що практична складова є виключно на наших курсах, і ви проведете гарантовано до 10 досліджень. Скажіть, будь ласка, чи провели ви, скільки ви провели досліджень?
Так, я провів навіть більше, ніж 10 досліджень, я провів 12 досліджень.
12 досліджень.
Так, і стверджую, що без практичної складової теоретичні знання мають неповний набір для подальшої практики.
Да, абсолютно вірно. Це як і з курсами водіння автомобіля. Тобто можна засвоїти теоретичну частину, вона буде там гарною, все добре, але поки ти не почнеш їздити на автомобілі, поки ти не вийдеш в реальне місто, відповідно, ти не навчишся ніколи їздити на автомобілі.
Так.
Як би тобі добре не розповідали про те, що яка в нас чудова теорія, викладацький склад і тому подібне. Це все дуже добре, але все ж таки треба розмірковувати якось більш прагматично в подібних моментах. Я вам скажу, Марк, чому так відбувається насправді на ринку, і я наголошував тоді на цьому, і наголошу на тому, хто буде спостерігати це відео. Все досить просто. Забезпечити, от як ми вам зробили 12 досліджень, на інших курсах це зробити вкрай складно, практично неможливо, особливо при груповому підході. У вас був підхід індивідуальний, так? І, відповідно, при індивідуальному підході людина отримує набагато більше. От уявіть, як можна забезпечити групу з 10-20 людей дослідженнями в кількості там по 10-12 досліджень. Ну, це просто фізично зробити неможливо. Тому, відповідно, практики там і немає. Люди проводять дослідження один одному в лабораторних умовах і при цьому в подальшому отримують свідоцтво і гадають про те, що вони отримали навик роботи з поліграфом, при цьому не проводячи жодного реального дослідження. От уявіть, ви прийшли в автошколу, ви жодного разу не виїхали на дорогу в місто, а вам видали права.
Ну, мене це дійсно обурює, бо, скажімо, так не повинно бути, бо формується ринок людей, які не зовсім розуміють, про що йде мова, на жаль.
Так, я можу додати те, що навіть починаючи зі своїх перших тестів, необхідна підтримка консультування обов'язково, тому що це відповідальний крок, відповідальна дія проведення дослідження, і дуже важливо, щоб у починаючого поліграфолога була певна підтримка більш опитних колег для формування правдивого висновку, тому що це дуже важлива і відповідальна складова
Угу. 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 Угу.
діяльності.
Ще, Марк, я вам говорив про те, що ви будете присутнім і зможете спостерігати за роботою інших поліграфологів. У нас в об'єднанні працюють поліграфологи з різним досвідом єдиного підходу, але кожен із часом виробляє свою все ж таки модель поведінки, як він буде працювати. І поспостерігати за цим є також вкрай корисним, бо в людини вже є певний досвід, вона, скажімо, адаптувала свої особливості до тієї методології, яку ми викладаємо, і знайшла свої сильні сторони, як їй працювати краще саме в цьому аспекті. Чи отримали ви це? У скількох поліграфологів ви були на дослідженнях? Приблизно.
<clears throat> Пане Ігоре, я був у всіх поліграфологів, які працюють в даному об'єднанні, з кожним я був присутній на дослідженні.
Угу.
І так, дійсно, я набрався певну, подивився на роботу колег і сформував для себе певний висновок, де і які інструменти у кожного із них я взяв, ну, для себе на озброєння.
Угу. Угу.
Те, що мені більш зрозуміле, те, що мені більш сприйнятне для роботи.
Угу. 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 Угу.
Це дуже цінний досвід, тому що дійсно і вже я, провівши 12 досліджень, я розумію, що у мене теж складається, мабуть, якийсь певний стиль проведення дослідження, спілкування, предтестової бесіди з респондентом.
Угу. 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 Угу.
Тому це дуже корисна інформація, це та інформація, яка, ну, на початку кар'єри повинна обов'язково бути присутня, щоб не почати з помилок.
Угу. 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 Угу.
Тому що якщо ти почнеш з помилок, ти будеш помилятися постійно.
Все правильно. Угу. Резюмуючи, тобто на сьогодні Марк, завершуючи курс, був присутній близько на 10 дослідженнях різних поліграфологів. Його завдання було, відповідно, спостерігати, нотувати і в подальшому задавати питання, чому поліграфолог чинить саме так в конкретному випадку. В подальшому, після того, коли Марк це поспостерігав, він, відповідно, провів своїх 12 досліджень. Відповідно, його досвід на сьогодні вже понад 20 досліджень, частину поспостерігав, частину, відповідно, провів самостійно. На зараз Марк пройшов основні проблемні моменти, які виникають у поліграфологів там перед першим, другим, першим десятком досліджень. Я пам'ятаю, як ви боялися перед першим дослідженням.
Так, перший. Це дуже, дуже незвичний опит і дуже Ну, перше дослідження — це як перший раз за кермом. <laughs>
<laughs> Да, це досить таки великостресовий компонент насправді. Все дуже добре, коли ти тестуєш один одного учня і ви кожного дня зустрічаєтесь, все окей, але коли до тебе приходить реальна людина із реально можливою прихованою інформацією, відповідно, тобі потрібно відпрацювати. От тут включаються якби інші моменти, так, Марк?
Так. Так, ну, це ти розумієш, це відповідальність, це певна відповідальність.
Угу. Угу.
Одна справа тестувати колегу в
Угу. Все правильно, навчитися.
учнівському такому діалозі, а інша справа працювати з реальною людиною в реальному часі, оскільки ти і відповідати за певний висновок.
Так, так. Угу. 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 Угу.
Це дуже важливо.
Надалі в нас буде наступний етап із Марком. Цей етап буде полягати все ж в напрацюванні нового досвіду, адже ми маємо супроводжувати вас хоча б до 50 своїх перших досліджень, адже у вас будуть виникати питання щодо аналізу поліграм, щодо особливостей аналізу, щодо особливостей моделі поведінки респондентів, адже за цей час ви отримали кілька для себе, скажімо, прикладів, але їх ще буде багато абсолютно. У вас все буде досить так хвилеподібно, да, ви будете відчувати, що ви все можете, потім будете розуміти, що все ж таки є певні аспекти, на які потрібно звернути увагу, будете звертати до вас, ми будемо знову вас вирівнювати, і в такому напрямку ви будете рухатися впевнено до того, щоб стати фахівцем високого рівня і, відповідно, заявити про себе на ринку як людина, яка може надавати цю послугу досить якісно. Так, резюмуючи, що б я хотів би зазначити? Ну, це об'єктивно вкрай на мене важливо, адже по-іншому бути просто не може. Неможливо стати поліграфологом, не починаючи свою роботу із роботи із своїми колегами. От це зробити просто, просто неможливо. Тому, якщо у будь-кого, у кого виникає будь-який інтерес щодо цієї діяльності, хто стоїть перед вибором, все ж, який курс йому обрати, як йому стати поліграфологом, що він може отримати від цього, і взагалі, чи потрібно йому це, кожен може прийти до нас на безкоштовну годину із поліграфологом. Він може побачити, як працюємо ми, він може поспостерігати за роботою нашого фахівця-поліграфолога. Він зможе задати будь-які питання, на які він отримає чесні відповіді будь-якого характеру, матеріального характеру, технічного характеру, методологічного характеру, будь-які питання, вони будуть надані на них відповіді виключно правдиві. Також зі своєї сторони я готовий підтверджувати компетенцію практичну роботи впродовж останніх 10 років з проведення понад 30 тисяч досліджень шляхом надання договорів, актів. Я можу показати навіть свою банківську виписку. Я готовий абсолютно до будь-яких незручних питань для того, щоб ви обрали саме наш курс, адже він дійсно є найкращим. Стоп, Женя.